Починаючи з 5 вересня, ДСНСники розгорнули по всій Україні пункти незламності. Запрацювали вони і у Шостці. Як розповідає провідний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Ігор Алпанов, один намет розташований у центрі міста через дорогу від обеліску Слави, інший в мікрорайоні Капсуль на вулиці Заводській.
Грати, много було. Да. Ну, дані пункти незламності розраховані для того, щоб у разі відключення електроенергії по місту громадяни змогли скористатися, елементарно для того, щоб зарядити свої гаджети, якісь електронні прибори, знов-таки зігрітися у випадку відключення теплового постачання. Також тут є завжди в пунктах незламності вихід до мережі інтернет, тобто громадяни навіть попри тому, якщо не буде інтернету в власних оселях, можуть сюди прийти, безкоштовно скористатися даним інтернетом, попрацювати або зв'язатися зі своїми близькими в разі відключення електроенергії та мережі інтернету.
Намет, розташований по вулиці Свободи, працівники Шосткинського управління ДСНС отримали нещодавно. За своїми характеристиками він більш досконалий, ніж минулорічний, який був розміщений біля краєзнавчого музею, зазначає провідний інспектор.
Вона може вмістити більшу кількість населення, більш, скажімо так, теплоефективна, тобто краще зберігає тепло, і знов-таки візуально більш, скажімо так, приємно.
В пунктах незламності є все, що необхідно під час блекаутів – опалювальні прилади, доступ до інтернету, необхідний запас питної води та харчів і навіть дитячий куточок.
Наприклад, батьки, які працюють, наприклад, в мережі інтернету, можуть прийти сюди працювати і залишити дитинку, скажімо так, в дитячому куточку, щоб вона там приємно з користю провела свій час.
За словами Ігоря Алпанова, пункти незламності вже функціонують. В них цілодобово чергують працівники ДСНС та представники Національної поліції.
Тобто в будь-який час громадяни можуть отримати тут якусь елементарну допомогу, якісь консультації на предмет різних тематик безпеки життєдіяльності. Знов-таки плануємо проводити тут інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення для того, щоб, скажімо так, забезпечити більш безпечніше життя для наших громадян, нашого міста, нашого району громади.
На щастя, починаючи з 5 вересня, послугами пунктів незламності ще ніхто не скористався. Втім, іноді люди заходять та цікавляться, чому ці острівця безпеки розгорнули так рано.
Елементарно для того, щоб у випадку, скажімо так, блекауту, да, відключення теплової енергії, енергопостачання, громадяни вже знали, куди можна звертатися, знали, де дані пункти незламності знаходилися і, скажімо так, в найкоротші сроки, терміни змогли сюди добратися.